Всім привіт! Ви на каналі про годинники FeelTime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні ми поговоримо про новинки від бренду, котрий ви знаєте, якщо, звісно, слідкуєте за моїм каналом. А якщо не слідкуєте, то саме час підписатись. А поговоримо ми про італійців Venezianico. Це бренд, котрий доволі успішно існує з дві тисячі сімнадцятого року. І, до речі, саме у цей час два рідних брати, засновники бренду, подорожують по світу по великих годинникових виставках і презентують свій бренд Venezianico. Важко назвати сьогодні бренд Venezianico мікробрендом, бо хлопці останні два роки дійсно дуже динамічно і активно розвиваються. І мені особисто приємно, що на сьогодні багато людей а, починають вибирати Venezianico, не дивлячись на те, що а, і бюджет не маленький, а це шістсот — півтори тисячі євро. І тим паче люди дуже часто вибирають у casual стилі не ті самі мас-маркет, Tissot чи Certina, а вибирають саме Venezianico. І насправді є за що. І ви подивитесь, які саме круті фішки пропонують вам годинники Venezianico саме в цьому огляді. Бо моделі, котрі я покажу, дійсно цікаві, дійсно є фішки в кожній з них. І Venezianico тим, і красунчики, що в кожній моделі щось додають таке цікаве, що великі бренди на сьогодні роблять рідко. Тож давайте дивитись годинники. Першими на огляді будуть бронзові Venezianico Redentore. Багато годинникових фанатів дуже люблять бронзу за те, що вона з часом окислюється та покривається індивідуальним зеленим налітом, патиною, що придає годиннику певного вінтажу та більш індивідуальний вигляд. Наліт при бажанні можна легко відчистити простим розчином, але саме за це бронзу і люблять. Сама по собі бронза на сьогодні зустрічається не так часто. Матеріал більш дорогий, аніж нержавіюча сталь. При рівному дизайні та характеристиках бронзова версія завжди буде дорожче. До цього від Venezianico вже виходила модель Nereide Bronzo. До речі, вона ще в одному екземплярі є в моєму інтернет-магазині Feeltime. Що одна, що інша модель присвячена бронзовим коням Святого Марка, котрі на сьогодні розташовані в базиліці Святого Марка в Венеції. Гравіровку коників можна побачити на задній кришці годинника. Ця задня кришка зроблена з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Це нормально, бо якщо була б бронзова, був би циганський ефект, а так хороший контраст. Корпус, по суті, являється класичним від колекції Redentore, тобто Venezianico на сьогодні вигадали десь чотири варіанти корпусів, І просто грається з начинками. По суті, це нормальна практика, так роблять всі годинникові бренди, і не тільки годинникові. Корпус чудовий, доволі тендітний, в італійському стилі, як вміють це робити життєрадісні хлопці з Італії. Якість обробки чудова, сатиновані боки, полірований рант, котрий плавно переходить у випукле сапфірове скло. Виглядає наче купол, класно і дорого. Голівка з хрестом, логотипом бренду. Цей же хрест можна побачити і на циферблаті, а тут, по суті, навіть міток немає, тільки затерта у заводських умовах пластина, що дуже круто підкреслює бронзовий корпус. Це прям той варіант, котрий не про читаємість, а про стиль. В пару до корпусу йде штучно зістарений ремінь із натуральної італійської шкіри. Якість хороша, застібка з бронзи та доволі тендітна. Під стать корпусу. Розміри у годинника слідуючі: діаметр сорок міліметрів, від вушка до вушка сорок сім і шість міліметрів, товщина десять, вага шістдесят дев'ять грамів. Чудово сидить на моїй невеликій руці вісімнадцять сантиметрів в обсязі, але я точно можу сказати, що можна вважати цю модель як унісекс. На жіночій руці також буде добре. З характеристик в нас сапфірове скло, п'ятдесят метрів водозахист, можна мити руки, на борту доволі дорогий японський автомат від компанії Citizen з калібром Miyota дев'яносто тридцять дев'ять. Запас ходу сорок дві години, працює на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину. Мені дуже подобається базова версія моделі Redentore, тут бронза, ще й з таким гарним циферблатом. Клас, виглядає прям дуже незвично та солідно. Ну і далеко не відходячи від каси, я хочу показати вам аналогічну модель Venezianico Redentore, фішкою котрої являється циферблат з авантюріну. Авантюрін почав вироблятись у Венеції у сімнадцятому сторіччі. При величезній температурі змішується скло з міддю, а потім охолоджується, в кінцевому результаті чого з'являється те, що ви бачите. А виглядає воно наче зоряне небо Всесвіту. Взагалі можна сказати, що хлопці у минулому році почали задавати авантюріном тренд. Тобто спочатку мікробренди почали гратись з авантюріном, а вже потім це з'явилось у швейцарців. Це лише підтверджує те, що і швейцарці вже більш обачно придивляються до мікробрендів. Сам же корпус тієї самої форми та дизайну, але зроблений з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. На задній кришці замість коників ви вже побачите гравіювання собору Іль Redentore, в честь котрого і названа колекція Redentore.
Це діюча історична будівля в Венеції, котра знаходиться на площі Сан-Марко. Ремінь з натуральної італійської шкіри, є деякі переваги у порівнянні з бронзою. Бронзових браслетів нема, а от на цю красуню можна додатково при замовленні докупити фірмовий браслет Канова за доволі адекватні гроші. Всі деталі, будь ласка, питайте в мій особистий телеграм, посилання на котрий я залишу в описі до цього ролику. Взагалі до цього вже була така модель, але в діаметрі сорок міліметрів, вона зараз також є в наявності, але сорок міліметрів позиціонується як чоловіча, а у цієї менші розміри. Діаметр тридцять шість міліметрів, від вушка до вушка сорок два і два міліметри, товщина десять і чотири міліметри, вага п'ятдесят вісім грамів. Але я знову ж не бачу, щоб Venezianico прям сто відсотків стверджували, що годинник жіночий. По більшій мірі унісекс, але звичайно можна використовувати парно сорок міліметрів для чоловіка, тридцять шість міліметрів для жінки. По характеристикам є деякі зміни. Тут також сапфірове скло, трохи менший водозахист тридцять метрів. По суті, це в повсякденні майже те саме, що і п'ятдесят метрів, захист від дощу та помити руки. Але тут простіший механізм від японців Seiko N H тридцять п'ять A. сорок дві години запас ходу, працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, перевірена часом та дуже надійна робоча конячка. Дуже класна модель, доволі популярна у розмірі сорок міліметрів, а тепер ще є й варіанти. Плюс саме зараз приїхав хітяра з Ultra Black циферблатом тридцять шість міліметрів, в котрому матеріал – це запатентована японська краска Musao Black. Поглинає на дев'яносто дев'ять відсотків світло і виглядає як чорна дира. Не новинка, але, як я казав, дуже крутий хід, котрий швидко розбирає, тож нагадаю, що поки ще він є. На кінець, як завжди, залишаю самий смаколик. Це Venezianico з колекції Nereide, одна з самих топових лінійок бренду, якщо у максимальній комплектації, а вона тут саме і є. По-перше, давайте почнемо з фішки, бо Venezianico завжди балує чимось особливим. В даному випадку це малахітовий циферблат, малахіт – це мінерал. Знову ж, він став дуже набирати обертів у кінці дві тисячі двадцять третього року. Вперше я побачив такі циферблати у мікробренду Phoibos. Якщо ми кажемо про мінеральні циферблати, то треба розуміти, що однакових просто не буде. В цьому також полягає фішка. Тобто це не лімітоване видання, але кожна модель по-своєму буде індивідуальна. Слово, котре крутиться в мене на язику для цього циферблату – сочний, бо дійсно дуже насичений колір, все дуже гармонійно розташовано, накладені мітки дають хороший об'єм. Є швейцарська суперлюмінова на стрілках та мітках годин. Чудовий корпус з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, чудова якість обробки у поєднанні сатинювання та полосок дзеркальної поліровки на контурах, що дає класний об'єм. Одна з фішок топових моделей Venezianico Nereide, що тут встановлений вольфрамовий безель. Це найміцніший метал у світі. В нього нестандартна текстура, наче рідкий метал. Сам по собі безель дуже монолітний, зручний та має чіткі кліки. Давайте послухаємо. На задній кришці годинника є гравіровка підводного човна Nereide, котрий був на озброєнні Італії в часи Першої світової війни. Саме в честь човна і названа колекція. Ну і плюс це дайверський годинник з водозахистом двісті метрів. Так що все символічно. На борту моделі встановлений швейцарський автомат Sellita ес ві дабл ю двісті з запасом ходу тридцять вісім годин, працюючи на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину. Це дуже надійний та популярний механізм як серед мікробрендів, так і серед швейцарців у ціннику до двох тисяч доларів. Інколи його ставлять і в більш дорожчі годинники. Браслет в цій моделі нового типу запатентован і називається Sansovino. Класно зроблений, доволі складна форма і комбінована обробка, дайверська застібка хлопушка, але при бажанні можна розширити комплектацію класичним браслетом Canova з більш елегантною застібкою метелик. Це без проблем можна докупити в моєму магазині Feeltime. Годинник доволі великий, діаметр сорок два міліметри, від вушка до вушка сорок дев'ять, товщина дванадцять, вага сто вісімдесят два грами на повному браслеті. В мене, як мені здається, трохи замале зап'ястя для цього годинника, непогано, але на великій руці, як я думаю, буде ще краще. На сьогодні це реально класний мікс, бо класний дизайн, класні характеристики, чудова якість і бренд дуже динамічно розвивається. Тобто, тому люди і вибирають, бо нема, в принципі, якихось а, недоліків. І якщо ці моделі вам подобаються, ви можете придбати їх в мене, в моєму інтернет-магазині Feeltime. Я офіційний дилер бренду Venezianico в Україні. Посилання на каталог я залишу в описі до цього ролику. І залишу свій особистий телеграм. Якщо у вас виникнуть питання, задавайте, спробуємо на них відповісти. Ну а що ви думаєте про бренд? І насправді буде дуже цікаво почитати коментарі від вже власників бренду Venezianico, бо я знаю, що серед вас вони точно є. Поділіться своїм а, опитом. Господи, забув слово. Ви зрозуміли. А, і, в принципі, я сподіваюся, що вам було цікаво, я сподіваюся, що вам було корисно. Якщо так, не пожалійте, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо хочете і надалі дивитись огляди від мене на годинники, бо я знімаю стабільно, часто. І на цьому, в принципі, все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!